Дніпро – місто, в якому прибирання одного квадратного кілометра коштує бюджету більше мільйона гривень. В цьому показнику ми навіть випередили столицю. Ось тільки від цього наше місто охайнішим, на жаль, не стало. Дніпряни постійно скаржаться на гарячу лінію телеканалу D один, що в тому чи іншому районі міста сміття вчасно не вивозять, через що утворюються стихійні сміттєзвалища. Далі сюжет моєї колеги Ольги Ховрич.
Це район колишнього ринку «Південний». На сміттєвому майданчику стоять шість контейнерів, яких явно не вистачає для обслуговування мешканців приватного сектору та прилеглих багатоповерхівок. А поряд із ними вже вчергове утворилося стихійне сміттєзвалище. Однак місцеві мешканці з цим намагаються боротися. Олександр кілька років поспіль намагається вирішити цю проблему у них в районі.
Дуже часто ще в дві тисячі двадцять першому році звертався з цією проблемою, коли баки переповнені, засмічує велику площу територію. Наприклад, якщо вивезли сьогодні утром, а на наступний день ввечері, це вже більш ніж доба. Доба плюс. Все, баки переповнені. А тоді, коли чи сміттєвоз ламається, чи водій заболів, буквально одну добу чи дві просрочка, все, все замітнеться сміттям. Тут дуже велика кількість сміття. Ну, я так розумію, що кількість контейнерів повинна відповідати кількості населення, яким, яке цими контейнерами користується. Ну, цього немає. Кажуть, що вісім дуже багато, не всі, не всі заключили договори, не всі оплачують, тому вам вистачить, шість контейнерів вистачить, так.
Насправді ж не вистачає. До того ж сміття далеко не завжди вивозиться за графіком. У підсумку біля баків постійно утворюється стихійне сміттєзвалище. Раніше воно розміщалося з іншого боку. Зараз на тому місці квітне оазис, облаштований місцевими мешканцями. Що дивує, стверджує Олександр, переселенців.
Тобто ми з мешканцями зелену зону створили таким чином, що висаджували дерева, рослини, дуже багато допомагали мешканців з вулиці Робочій, з приватного сектору. Жіночка з Криворізької приходила, каже: Саша, давай посаджимо рослини там. Там квіти росли, рози. Зараз дуже багато переселенців у Дніпрі.
М, Влітку дивувалися, казали, нічого собі. У ні-, у них біля смітника квіти ростуть.
Ще влітку чоловік звернувся до міської ради, поскаржився на проблему вивезення сміття. Натомість у відповіді від Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради отримав лише посилання на постанову Кабміну номер вісімсот тридцять п'ять та перелік, що повинні робити споживачі згідно з типовим договором про надання послуг з поводження з побутовими відходами.
І кажуть, що споживачі зобов'язані. Тобто це ми, які викидають сміття, ми с-, зобов'язані обладнати контейнерні майданчики. М, яким чином це обладнувати? Ну, ну, наприклад, е, мешканцям приватного сектору необхідно об'єднатися якісь, чи, якимось чином і, ну, не зрозуміло, як обладнувати. А, о, також зобов'язані споживачі утримувати їх контейнерні майданчики у належному стані. Тобто я ще повинен винаймати двірника або сам прибирати. Також, е, споживач зобов'язаний забезпечити освітлення в темний час доби. Спо-, споживач, тобто я сам якось, якийсь, якимось чином повинен, е, м, освітлювати цю ділянку, сміттєвий майданчик, незрозуміло.
Та коли місцеві мешканці власними силами намагалися запобігти розповсюдженню сміття по всій прилеглій окрузі, загородивши баки бетонними блоками, це одразу побачили інспектори з інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради і швиденько все прибрали. Ось тільки чомусь ці ж блоки не кинулися жодного разу їм в очі, коли ті довгий час лежали на місцевому смітнику.
З приводу огорожі, ну, щоб сміття якось локалізувати, тому що я, ну, для себе я вирішив, що ну, ну, не може, <laughs> неможливо побороти сміття. Тому я вирішив все ж таки якось його локалізувати, щоб воно на велику відстань не роз-, просто розповсюджувалось. І ми огорожу встановили ще в дві тисячі двадцять першому році. От. Але чомусь ця огорожа в-, у вигляді бетонних блоків Руслану Морозу з інспекції благоустрою не сподобалась. Він виписав наказ і цю огорожу демонтували. Блоки ці більше року тут валялися на великій купі, є фотографії, світлини. І ми ці блоки взяли, виставили в ряд.
Тобто упорядочили їх. Ну, як- і коли е, купа цих блоків лежала, ну, ніхто на них з- увагу не звертав. А коли ми виставили в ряд, щоб сміття не розповсюджувалось, ну, появився наказ е, Руслана Мороза.
Людям тоді відповіли, що на встановлення огорожі спочатку треба отримати дозвіл від інспекції з питань благоустрою. Містяни й цю процедуру вже пройшли, навіть почали власними силами встановлювати загороджувальні стовпчики. Та далі сподіваються на допомогу районної адміністрації в облаштуванні огорожі для тамтешнього сміттєвого майданчику. А стихійне сміттєзвалище цього разу прибрали. Нагнали техніку. Ось тільки невідомо, через який час на тому ж місці виросте нова сміттярка. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.